Вітаю, коти, на моєму каналі. Я дуже рада, що ви зі мною пишете мені цілу купку коментарів. А для тих, хто ще не підписаний, прошу вас підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не загубити нові цікаві відео, які тут я регулярно намагаюся вам видавати, щоб ми всі з вами відволіклися від тих жахів, які відбуваються навколо, на щось більш таке спокійне та альтернативне. Прочитавши купку коментарів під одним із перших відео на цьому каналі, я зрозуміла, що найчастіше питання, яке ви мені там задавали, загалом звучить так. Саша, куди бігти, з чого почати, нічого не розумію, дуже страшно, але дуже-дуже сильно хочеться. Дуже сильно хочеться, але не зрозуміло, з чого починати взагалі ту магічну практику. У мене завжди для цього вже багато років є універсальна відповідь. Кожного разу, коли ми не знаємо, з чого нам почати у чаклунстві, починайте із природного чаклунства. Саме тому, що дослідження навколишнього світу зайвим не буде, і ви їм точно не нашкодите не собі, не родині, не домашнім тваринам, не сусіду, нікому. Нам потрібно розуміти, як працювати зі стихіями, там, як відчувається вогонь, як працює водичка, повітря, земля. Ми можемо напрацьовувати відчуття, пов'язані із стихійним проявленням, яке є навколишньому середовищі. Ми можемо з вами у природному чаклунстві вивчати усілякі розходні матеріали, тобто усілякі трави, каміння, варити усілякі зілля, робити усілякі цікаві там настоянки і так далі і тому подібне. Ми можемо з вами розуміти, які трави додати для того, щоб окурити наш простір, які трави додати до натурального воску, щоб зробити собі програмну якусь цікаву свічку. Тобто дослідження світу і природне чаклунство, воно точно вам не нашкодить, бо воно про природнє, воно про навколишнє середовище, і воно дуже добре дає розуміння світобудови, яка є навколо нас, і те, як ми можемо взаємодіяти з навколишнім, в принципі, середовищем. Наше завдання у природному чаклунстві – розібратися з тією самою природою, зрозуміти, як воно працює, що ми можемо від неї взяти, яким чином відчути. І розвиваючися у цьому напрямку, досліджуючи світ, розвиваючи саме так зване зелене колдовство, його ще називають там зелене чаклунство або зелене колдовство, так воно звучить. Ми можемо з вами добре почати відчувати себе у навколишньому світі та навколишній світ навколо нас, і те, ким ми являємося у цьому навколишньому світі. І література така сама історія. Почати варто із читання яких-небудь авторів типу Грінвіш, Баклендів і всі ті, хто розповідають про те, як потрібно працювати з навколишнім середовищем.
Можна накупити собі усіляких травників, можна почати вивчати усілякі рослини та їх властивості, експериментувати, як вони ведуть себе у стані, коли ми їх спалюємо як дим, як вони ведуть себе у стані, коли ми їх там, які у них властивості, якщо ми з них заварюємо чай, якщо ми їх настоїмо, наприклад, на спирті або на олії для того, щоб зробити якісь ароматичні масла, або які-небудь настоянки ритуального призначення. І таким чином ми з вами точно не нашкодимо не собі, не своїй родині, не навколишньому середовищі, і можемо поліпшити свою якість життя, і можемо розібратися з тим, як це робити, як це може працювати для інших. Тому природне чаклунство – це от прям перша така сходинка, з якої варто і можна починати, бо вона дає розуміння навколишнього середовища, яке в будь-якому, скажімо так, в будь-якій течії чаклунства все одно ви будете задіювати. Все одно, ким би ви не були і куди би вас не привело, до якого пантеону чи до якого віросповідання, чи до якої течії чаклунської, агресивної, менш агресивної, все одно воно буде базуватися, це як база, в першу чергу на природному чаклунстві, яке є навколо нас. Тобто все одно ви будете використовувати трави, все одно будете використовувати мінерали, каміння, землю, повітря, воду, вогонь. Все одно вам доведеться вчитися з цим взаємодіяти, до кого б ви не прийшли. До Муерти, до Одіна, до Анубіса, до кого б ви не прийшли внутрішньо, працюючи на власній силі, все одно ви в будь-якому випадку будете задіювати навколишнє середовище навколо себе, простір в його фізичному та усілякому езотеричному, метафізичному проявленні. Тому починайте, друзі мої, із природнього чаклунства. І можна так прогуглити зелене чаклунство, там зелене колдовство, і пошукати цілу купу літератури, але нагадую, що будь-яку літературу варто читати і ділити те, що там сказано автором, там 50 на 50. Щось спробували, спрацювало, о, класно. Подивилися якийсь рецепт, який вам надав автор, воно відгукнулося, будь ласка, чудово, починайте використовувати, починайте таким чином розвиватися. Друге питання, яке було, це пов'язано із вчителями та наставниками. Чи варто їх шукати, чи обов'язково, чи не обов'язково. Дуже добре, якщо ви такого знайшли наставника або вчителя, який буде вас навчати, передавати свої певні знання, да, за ту плату, за яку ви з ним договорилися, що ви будете взаємодіяти. Бо інколи, є два варіанти взаємодії. Якщо потенційний учитель або наставник у вас зацікавлений, тобто він бачить у вас потенціал, він хоче, він має внутрішній ресурс вас навчити, він бачить у цьому певну внутрішню реалізацію. Це і йому однаково потрібно, не тільки вам. Другий варіант, коли ви більше зацікавлені, і в такому випадку ви вибираєте собі наставника або майстра, який вам імпонує, і приходите там, наприклад, до нього на курс або на індивідуальне навчання, так як ви вже там домовитеся, і там є еквівалент оплати за ті знання, які він вам передає.
Відібрати якісь знання майстер у вас явно не може. Ну, він же не може вас тюкнути по голові, якщо ви раптом ваші взаємодії розійшлися, і ви сказали: слухай, ну мені більше не імпонує те, як ти до мене ставишся, або те, як ти зі мною взаємодієш. Типу, я не хочу більше у тебе навчатися. Ну що, він прибіжить із камінюкою, гепне вас по голові, щоб у вас сталася амнезія, ви забули все, чого він вас учив? Ні, якщо був правильний енергообмін, нічого такого не відбудеться. А усілякі оці історії про те, що зараз за великі гроші я тобі дам посвяту у відьму, за великі гроші я тебе там посвящу іще кудись, іще сюдись, і перетудись. Це частіше за все маркетингова маячня, не маючи жодного стосунку до нормального чаклунства. Мені ніколи не було зрозуміло, чому якийсь хрич з бугра взяв на себе відповідальність і якесь право когось кудись посвячувати і ще і за бабки, і ще і за великі, і нарікати когось там відьмою чи не нарікати когось відьмою. Типу, без його посвяти ви там щось не зможете зробити. Ну, повна маячня. Ви або можете, або не можете в цілому. Що з посвятою, що без неї. У вас або виходить, або не виходить. Ви або тренуєтеся і працюєте над собою кожного дня, або не тренуєтеся і не працюєте над собою кожного дня, і тоді ця посвята не дасть абсолютно ніфіга. Ну, типу, я якось мало уявляю собі світ, у якому ми вчимося з вами малювати, але без, там, я не знаю, посвяти якогось митця ми з вами різко перестали вміти малювати. Ну, ми або вміємо малювати і хочемо навчитися, і вчимося, або ми не вміємо малювати, і від того, що нам, я не знаю, який-небудь дух Сальвадора Далі прийшов і сказав: у, тепер ти маєш право малювати, у нас прям з вами талант художника прокинувся. Ну, повна ж фігня, повна. Тому <clears throat> наше завдання вчитися, і якщо вам імпонує хтось, і ви хочете структурованої вже, да, інформації, будь ласка, ви можете знайти собі наставника чи вчителя на тих умовах, які вас влаштовують вчителя чи наставника. Не хочете, хочете спробувати самостійно, отже, йдемо у природне чаклунство і у тому природному чаклунстві починаємо потрошечку куйовдитися і відчувати себе, і розуміти, що відбувається з нами, у навколишнім середовищем навколо нас, і як ми на нього можемо впливати. Тому тема, як це все знайти, що з цим всім зробити, як віднайти себе, як стартанути, от тут я вам пояснила, як, в принципі, це відбувається. Тому успіхів вам у цих начинаннях.
І ще одне питання важливе на сьогодні. Чи можуть інструменти обирати майстра? Так, в цілому так, інструменти можуть обирати майстра, але якщо інструмент виготовлений тим майстром, який цей інструмент оживив. В такому випадку це не зовсім, давайте так, не зовсім коректно сказати, що інструмент обирає майстра. Ну, якби сам по собі інструмент не має інтелекту, відчуттів і ще чогось подібного. А от якщо інструмент живий, якщо у цій хатинці хтось живе, то вас обирає не зовсім інструмент, вас обирає той, хто у цьому, в принципі, інструменті та й живе. Тобто дуже дико буде звучати, що ви прийшли і молоток вас вибрав, для того, щоб ви забивали їм гвіздки. Але не так дико це буде звучати, якщо ми говоримо, там, наприклад, про який-небудь бубен або ритуальний там ніж, який виготовлений майстром, і майстер вас прям попереджає, що я провів певне оживлення, і це не просто ніж, до нього там прив'язаний, наприклад, якийсь дух. І цей дух хоче з вами працювати. Або цей покійник, або ця сутність, да, хоче з вами працювати, ви їй подобаєтеся, і таким чином воно вас прямо мане, кличе, каже: прийди, візьми мене, купи мене, ти моє, у. Ну, тобто, от такого от формату. Це живі інструменти. Не всі інструменти живі. Давайте так. Ну, типу, не всі майстри оживлюють свої інструменти. Більшість інструментів несуть просто певний заряд від майстра, наприклад, ну, типу, ти будеш нести захисну функцію, і воно несе захисну функцію, але це не означає, що до цього інструменту який-небудь дух прив'язаний чи прикріплений, не означає, що майстер ці інструменти оживлював, да, і робив їх живими, прив'язував до когось, до цих інструментів. Тому в цілому, да, деякі живі інструменти можуть обирати собі господаря. Можуть прямо кликати, можуть потраплятися на очі всюди і скрізь, да, і прямо типу, давай, забери мене додому, мені тут сумно в магазині, або у цього майстра я хочу до тебе, ти моє. Тоді ви відчуваєте, ну це дуже дивне відчуття, наче ви знайшли якусь споріднену душу, тільки на вас дивиться предмет, а не людина. Да? Є така дивна історія. Але загалом ми обираємо будь-які ритуальні предмети, які нам просто резонують, імпонують. Нам подобається їх енергія, нам подобається те, як вони виглядають, нам подобається те, що вони у собі несуть, і ми підсвідомо хочемо їх забрати. Ну, знову ж, приведу інший приклад. Ми ж не говоримо, що сукня нас вибрала. Ні, ми обираємо сукню. Просто якась сукня, наприклад, у магазині нам більше з вами зайшла і прямо кинулася в очі, і прямо ми в неї закохалися, але це ж не означає, що сукня жива. З магічними інструментами така сама історія.
І ще одна цікава тема, на яку я натикаюся регулярно, і з цього виникає ціла купа питань. Я купила карти Таро, а кому нести відкуп після кожного, там, я не знаю, розкладу на Таро. Або я провела, або провів ритуал, в якому я ні до кого не зверталася. Я казала, там, як сонечко світить, як вітерець здує, так хай мого сусіда здує. І він мені не пакостить, да, умовно кажучи. Кому мені нести відкуп? Так от, давайте ми розберемося з вами, що є таке відкуп, да, і в якому випадку його несуть. Насправді тема достатньо легка. Відкупитися, відкуп, або є ще варіант закуп, тобто закупити, да, попередньо. Так от, в яких випадках їх залишають? Їх залишають тільки в одному випадку, коли ви до когось зверталися в вирішенні вашого магічного питання. Все. Якщо ви ні до кого не зверталися, то і нікому нести нічого не потрібно. Тобто, якщо ви працювали на власній силі, не зверталися ні до Бога, ні до чорта, ні до роду, ні ще до когось, а працювали виключно на власній силі, не маючи звернення в своєму заговірі не до кого, то ви нікому той відкуп не несете. Ну, можете, звісно, собі принести пляшечку чого-небудь смачненького, який-небудь, я не знаю, тортик чи булочку, і себе коханого погладити по плечику і сказати: бо який я молодець, який я файний, от тобі, любчику, відкуп, схрумай цю булочку і будь щасливий. Ну, тобто, от, так само, коли ми з вами працюємо там із картами Таро, інструмент, ви ж не закликаєте когось, ви ж не сідаєте з колодою, не тасуєте її, не починаєте казати: о, великий Анубіс, прийди, подаруй мені знання, там, я не знаю, чи великий Одін, чи великий Христос, чи великий диявол. Воно ж не так працює. Вірно? Вірно. А отже, в такому випадку відкуп ми нікому не несемо. Ми несемо відкуп у тому випадку, якщо ми просили у когось допомоги, якщо ми конкретно до когось зверталися, до роду, до божества, до якоїсь сили, до якоїсь сутності, до якихось там бісів, до якихось сушів і ще до когось. В такому випадку ми несемо їм відкуп, відкуповуємося, несемо дари, да, за те, що вони допомогли нам у вирішенні нашого з вами питання. Якщо ми готуємося до ритуалу, в якому знаємо, що будемо до когось звертатися, коли ми хочемо, щоб ті, до кого ми будемо звертатися, ті сили, до кого ми прийдемо за допомогою, і на честь яких у нас написаний там, наприклад, оговір, да, наш робочий, щоб вони були до нас більш лояльніші, ми попередньо несемо їм усілякі смаколики і кажемо: Друзі, я буду працювати через, там, наприклад, тиждень, да, і хочу от вашої допомоги, грубо кажучи, знаєте, таке собі підкормлювання, не знаю, як правильніше сказати, наприклад, духів там місцевості, для того, щоб потім прийти через тиждень на цю місцевість, а там вас раді бачити, ви знову усілякі смаколики принесли, сказали, це вам, допоможіть мені, будь ласка, ритуал мій провести. І там далі ви вже там звертаєтеся у великі духи, у великі боги, у рід мій там, у бабуся, дідусь і так далі, тому подібне. В такому випадку, да, ми будемо з вами нести відкуп, будемо відкупатися або нести закуп, тобто закуповувати заранше, да, тобто брати собі наперед, відносити якісь дари наперед. Якщо ми ні до кого не зверталися, то і нести відкуп нам нікому не потрібно. От, і з цим є дуже часто велика кількість плутанини, тому що у нас народ думає, що він зробив будь-яку магічну маніпуляцію, там елементарну якусь, я не знаю, свічку програмну скрутив, де оговорені виключно трави і виключно віск на власній силі, там начитаний якийсь оговір. Все, тут треба бігти після спалювання тієї свічки, бігти і обов'язково комусь щось нести, тому що ж всі тебе накажуть і всі тебе страшно хочуть вбити, зжерти, я не знаю, там, унічтожить тебе, тому що ж чаклунство страшне і жорстоке. Да, безумовно, є практики, які серйозні, безумовно, не потрібно з дурною головою лізти, робити якусь усіляку маячню, але і лякатися кожного чиху, кожного пуку також не варто, бо воно ні до чого не приводить. От, тому тепер у цій темі, я сподіваюся, ви будете розбиратися трошечки краще. Тому у мене поменше питань, <laughs> які звучать, кому мені нести відкуп, якщо я зробила розклад на таро. От, дякую, що додивилися це відео до кінця. Полишайтеся зі мною, пишіть свої коментарі і всіх обняла.